Друзі, ми знову на цій зустрічі, яка називається «Так говорить Христос». І сьогодні, сьогодні бажання мого серця процитувати слова, які сказав Христос, які важливі, особливо сьогодні, в цей такий, знаєте, нелегкий час для нас, для України, для нас, українців, і взагалі для всіх людей. І тут сказано дуже важливі слова. От сьогодні люди міркують, чому ми зараз опинилися в такій ситуації. Невже ми гірше росіян, що Бог допустив цю війну на нашій території? Але ви знаєте, часто ми терпимо інколи через те, що Господь не говорить про те, що ми погані, але часто Господь хоче, щоб ми були ще кращі. Тому що більшість людей, а це десь дев'яносто вісім відсотків, які називаються християнами, але не мають нічого спільного з Ісусом Христом. І Христос часто, знаєте, до таких номінальних християн, які носять хрестик, які там раз на Пасху ходять у церкву, Він сьогодні стукає в серце. Через ці події, через ці обставини багато воїнів там звертаються в окопах до Ісуса. Багато матерів сьогодні моляться за своїх синів, за своїх дочок. Сьогодні ми також можемо помолитися за ваших дітей. Якщо ви в коментарях напишете вашу потребу молитовну, то ми можемо помолитися за вас. Тим більше, що ми віримо, що Ісус живий, Він реальний, Він реальніший, ніж ти, ніж я. І тому Він чує молитви, Він відповідає. І сьогодні, знаєте, я хотів би зачитати слова, які сказав Христос, які сьогодні важливі для кожного з нас. Ось дивіться, книги Об'явлення або Откровення Іоанна Богослова, ми читаємо такі слова. Господь говорить: кого я люблю, тих докоряю і караю. Тож будь ревним і покайся. Господь хоче, якщо ти християнин, то прояви ревність у своєму християнстві. Докажи своїм життям, покажи, що ти дійсно християнин, що ти не просто називаєшся християнином, а покажи ревність. Тому що Господь каже, я докоряю, караю, тож був ревним, покайся. О, знаєте, часто ми, християни, якщо ви знаєте, хто займається рибалкою, то вся риба, вона пливе проти течії. Але, знаєте, є одна риба, яка пливе за течією. Це знаєте, яка риба? Це риба мертва вже. Вона пливе за течією. І тому сьогодні, якщо ти християнин, ти не повинен пливти за течією. Ти повинен іти проти течії. Проти течії йшов Христос, проти течії йшли апостоли, через що вони закінчили мученицькою смертю, крім Іоанна Богослова, який записав ці слова для нас із вами. І Христос, ось дивіться, що Іоанн говорить. Що говорить Христос? Ось я стою біля дверей і стукаю. Ви знаєте, справа в тому, що Христос ніколи не війде в твоє серце, якщо ти не відкриєш його для Господа. Якщо ти сам свідомо сам не відкриєш і не скажеш: Господи, я сьогодні відкритий для Тебе. Я відкрив двері свого серця. Я бажаю, щоб ти ввійшов в моє життя, щоб ти жив мені, щоб ти керував всіми сферами мого життя. Якщо ти це зробиш, Христос говорить: ось я стою біля дверей і стукаю в твоє серце. Якщо хто відчинить, дивіться, я війду до нього. Христос каже, якщо ти відчиниш двері свого дому, особливо зараз Різдво, сьогодні святкові, скоро буде Різдво, будуть святкові дні. І як важливо відкрити серце для Ісуса, не просто називатися формально християнином і бути як та мертва риба, яка пливе за течією. А відкрити, сказати: я християнин, я не соромлюсь, Христос, війди в моє життя, в мій дім, керуй моїм життям. Я хочу бути істинно твоїм послідовником, як Іоанн, як інші апостоли. І Христос говорить, хто почує мій голос, коли я стукаю у двері, і відчинить, я війду до нього і буду вечерять з ним, і він зі мною. Господь сьогодні запевняє тебе і говорить, якщо, каже, я стукаю в твоє серце, якщо, каже, ти відчиниш, я війду і буду вечерять з тобою. Він хоче розділити вечерю з тобою, він хоче жити з тобою, він хоче опікуватися тобою, він хоче знати твої проблеми, він хоче приймати участь у твоєму житті, в твоїй сім'ї, в твоєму домі, в твоїх проблемах. Але якщо ти відчиниш, Христос ніколи не вривається. Диявол, він вривається в життя людини, він крушить, він руйнує сім'ї, руйнує життя, руйнує цілі країни. Але Христос, він так не робить. І тому впусти Ісуса в серце, відкрий двері, і буде Він з тобою завжди. А йому нехай буде слава за все.